Погані новини. А! Так, летимо. Летимо, летимо, летимо. Випадаємо, хлопці, випадаємо. Все, випадаємо. Зупиночка ваша ось. Пора. Так, ну що, скоро і наша зупиночка, да? Це мені пацан сигнали. Тому і я полетів. Так, полечу до хатки Вовчика. Золото-чорний. Бачу, гілік є. Це вже гарні новини. Ага, якийсь хлоп біля мене летить теж туди. А це не гарні новини. Але при цьому. Так. Ага. Поколупай. Так. Так. А і де ти носись? Десь зверху? Мабуть. Курва бобер. Так. О! Щось я трошки затупив. О, це, кстати, непоганий ствольчик. Поїхали. Так, а що ми? Тебе візьмемо на поруки. Ні, оце поприкольніше було це. Буде. О, це кладовочка якась. Так, нам треба звідси випльовуватись. Так. Нам треба звідси линяти. А куди? Ага, вон. Ха! <laughs> То я розсипав.
Та с... А! Сука. Блять. Ах, аж козліще, а. Відволічися на нього, тебе хтось ззаді відшмандохає. Де? Так, а що у нас по хіловчу? По хіличу більше нічого нема. Там щось зверху цікаве є. Можна спробувати долізти. Стрибни, дядьку. Ага. О, що це таке? Гля, цікавинка. Блять, та хто тут сука шлиндає? О! Хо! Чух. Чухнув, чухнув. Так і чух. Що ти за мною підеш? Так, я зараз до автівочки. Ага, блядь. Курва, автівочку мою слямзила. У. А ось іще автівочка. Тобто, якщо ти за мною летиш, то я тебе. Ха-ха. Полетіли, полетіли. Сука, бля, гля, і пригать вміє. І бігать, і пригать, і все вміє. І ще хтось. Сука, з мечем. Ай. Погані новини. О, снайперка. Що, може тебе отак візьмемо? Що там таке? Неприємно. Згодний, це таке ото діло.
Так. Банку взяли. А ти що? То нормальне авто ще. Досить таки притомне. Де той хлопчик? Поїхав. Сидів там щось, шкірився, шкірився. Никався, думав, його не побачать. Побачили. Чуть дупу не відстрелили. Так, а що, ось у нас є. Трошки далі, якщо доїхати, може доїдемо до заправочки. Ну, по ідеї должны. По ідеї доїдемо, якщо нас там ніхто не зустрічатиме. Так. Пів, пів, пів. Ага. Звідки? Ага, он. А єсть. А є же ж. Так. А є же ж. Быстренько броньку забрали. Ух ти ж, йобашки, а десь. Десь ото зверху. Пацанчик літає. Якось не хочеться з ним мати справу. Достатньо штука мощна. Розносить, конечно, все підряд. І дуже швидко. Так. А замість чого? Давай. Давай, рідненька, давай. Хить. Хить. Хить, хить. Добре. Добре. Окей, тепер ми з мечем. І що далі? Ага, там хтось стріляється. Оу. Нічого собі. Так, тихо. Заспокойся. О, трошечки попало. Опа. Яке ти впороте, це кабзда. Хо! Непоганко. Непогансько попав. О!
Це ж ламає мені автомобіль, крисак. Угу. Я так зрозумів, що. Опа. Так, давай трошечки пробіжимося. Марш-бросочок такий. Так, тут теж злили пацана. Злили пацана. Так, добре. Мінус пацан. Мінус пацан. Ага. Так. Ще левелочок приапнули. Добре. Тут бігти щас. Марш-бросок цілий треба. Ну, далеко бігти, далеко. Я так пішулікам навіть і не постигаю. Ага. Блять, яке це гамно, блять, то просто жесть.